Проти знищення кургану жителі Підгородного вийшли на протест. У культурно-спортивному комплексі у Дніпрі запрацювали офлайн гуртки для дітей. У теплиці на території тролейбусного депо у Дніпрі вирощують овочі.
третього квітня у Кривому Розі стався вибух газу в п'ятиповерховому житловому будинку, повідомили в Де Ес Ен Ес. У трикімнатній квартирі на другому поверсі попередньо вибухнула газоповітряна суміш, що призвело до пожежі на площі сімдесят квадратних метрів, яку гасили понад дві години. Працівники Де Ес Ен Ес врятували десятьох людей, чотирьох за допомогою спецтехніки та шістьох по сходовим клітинам. За інформацією екстреної медичної допомоги, травмовані десятеро людей, серед яких одна дитина. Госпіталізували трьох – шістдесятисемирічного чоловіка, який отримав опіки тіла, та п'ятдесятичотирирічну і дев'яностооднорічну жінку. У них гостре отруєння продуктами горіння. Загиблих немає. Внаслідок вибуху частково зруйновані міжкімнатні перегородки, вибиті шибки у вікнах другого під'їзду, руйнувань несучих конструкцій немає.
Він – це краса, він – це сила, це енергетика.
Лариса – директорка історично-краєзнавчого музею у Підгородному. На курган, де за легендою похований отаман запорізького війська Матвій Белюх, приходила регулярно, аж поки двадцять третього березня не побачила, що поховання розкопують.
Сюди їздили велосипедисти, їздили на маршрутках, на автобусах, трошки наші підгородненські екскурсоводи.
Жителі Підгородного забили на сполох, стали дізнаватися в археологів про дозвільні документи.
Ця ж робота кимсь оплачується. У нас зараз іде війна. Нам не спонсорують ніякі культурні заходи. Ми економимо і надаємо допомогу Зе Се У, а тут такі роботи, вони дуже дорого коштують.
Дозвільні документи археологи все ж надали, утім з запізненням, розповідають у Підгородненській міськраді.
Нам на двадцять третє березня показали тільки кваліфікаційний сертифікат. Коли ми підняли вже в міській раді всю базу, яка має по закону відповідати по охороні культурної спадщини, то виявили, що дозволу від Міністерства культури не було. двадцять сьомого березня до нас надійшли документи від Міністерства культури, від людей, які проводять ці дослідницькі роботи.
Утім, самі археологи говорять, роботи розпочали саме двадцять сьомого березня, а до того лише розчищали майданчик.
Ми зібрали фотодокументи, які відносяться до вісімдесятих, дев'яностих років, коли на цьому кургані була і громадська вбиральня, і видно не засипані або щойно засипані сміттєві ями. Тобто ми почали цей курган розкопувати як рятівні археологічні дослідження, а зараз ми бачимо, що це вже аварійні дослідження. Весь насип, вся товща насипу побита мусорними ямами.
Та й сам курган не є могилою отамана Белюха, певен начальник дослідницької експедиції.
Справа в тім, що насправді Белюхова могила, вона е, знаходиться північніше в зоні забудови там дачного селища. Те, що ми досліджуємо, як він цей курган будувався, то в нас вже з'являються певні сумніви і, можливо, цей курган відноситься до ближчого часу до нас, тобто до скіфської доби.
За законом, кажуть у Центрі охорони історико-культурних цінностей, якщо поруч з курганом починається будівництво, то поховання потрібно дослідити.
Ці роботи виконуються за замовленням, ну, частного підприємця. Той, який планує цю територію бувшого піонерлагеря освоювати. Кургани розкопувалися завжди. Дмитро Іванович Яворницький – це така непересічна постать для нашого краю. Вся археологія першого залу історичного національного музею – це розкопки.
Після розкопок і досліджень поховання історики передадуть рештки тіл в музей, в той час як міськрада Підгородного планує добиватися припинення археологічних робіт. Софія Москаленко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Рецептурні ліки на територіях, які визнані Мінреінтеграції місцями, де йдуть бойові дії або тимчасово окупованими Р Ф, можна придбати без рецепта, повідомив начальник відділу департаменту охорони здоров'я О В А Роман Стороженко. МОЗ не розширювало і не змінювало перелік рецептурних лікарських засобів, однак з першого квітня запустили електронний рецепт на всю рецептурну групу медикаментів. Раніше їх продавали за паперовим рецептом. Це близько шістдесят відсотків всіх лікарських засобів, серед яких антибіотики, знеболювальні, антидепресанти, гормональні препарати, протисудомні та ліки при серцево-судинних захворюваннях.
При цьому фармацевт повинен роз'яснити пацієнту, проконсультувати його щодо особливості прийому цього лікарського засобу. Крім того, волонтери, благодійники, військові адміністрації, збройні сили можуть безпосередньо, без рецепта лікаря, оптово закупати лік-, рецептурні лікарські засоби на період військового стану у дист-, безпосередньо у дистриб'юторів. Якщо є сумніви щодо відпуску чи за рецептом, чи без рецепту, можна подивитися в інструкцію до застосування цього препарату і завчасно звернутися до лікаря, або подивитися на с-, державному реєстрі лікарських засобів в інтернеті.
Побачивши все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета.
Таке побажання Володимиру Путіну передав Володимир Зеленський після відвідин шкільного підвалу у селі Ягідне біля Чернігова. Тут торік під час окупації росіяни влаштували свій штаб, а в підвал, як живий щит, зігнали триста шістдесят шість людей, серед яких шістдесят сім дітей. Так їх тримали двадцять вісім днів, які Валентина Данілова, жителька Ягідного, пам'ятає, каже, від першого і до останнього. Ці прізвища на стіні – дані загиблих, які загинули в цьому підвалі. Поруч – дата смерті людини.
Коли померла, помер перший, перша людина дев'ятого числа, я не знаю, щось так спонтанно і записала. Записала, е, думаю, по-перше, можна загубити чи дату. Тому записала. Я не думала, що стільки людей буде помирати тут.
У підвалі від задухи загинули щонайменше десять людей, переважно люди похилого віку.
Трагедія абсолютна, а, страждання, катування, навіть не просто нелюдське відношення до, а, до всього живого. чотириста людей в Ягідному, біля чотирьохсот людей жило до окупації, і всі люди, а, триста сімдесят людей були в цьому підвалі, в підвалі менше двохсот квадратних метрів.
Люди стояли, сиділи на стільцях, піджавши коліна, місця не вистачало, розповідає Валентина Данілова.
Отут моя лежала мати, ось на оцьому, оце її ліжечко було, з зігнутими ноги, ногами, їй вісімдесят три роки, біля неї чоловік примостився, бо теж у нього проблеми з ногами були великі. Тут сім'я, тут сім'я, тут взагалі чотири чоловіка за сімдесят років усім на стульчиках просиділи всі двадцять сім днів.
Щоб винести тіло на вулицю, ми були вимушені передавати це тіло. Дітки сиділи, і ми через верх передавали тіла. Але все одно люди не втрачали надії, писали гімн України на стінах. В цих приміщеннях не вистачало просто кисню. Мало того, що не було ні харчування, ніяких умов для перебування тут не було. І від нестачі кисню спочатку люди, переважно похилого віку, і свідомість втрачали, і потім сходили з розуму, і потім врешті-решт помирали.
В пітьмах, в темряві абсолютні жили, чекали назад Україну, чекали і писали все, що могли в темряві писати, писали прізвища тих людей, хто загинув, щоб їх не забути, з датами, уявіть собі. А діти писали рядки гімну України.
З приміщення підвалу школи люди вийшли тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. День, коли у село зайшли Збройні сили України, люди згадують і через рік.
Ми були настільки їх раді бачити, я там думав, їх Розірвуть, розцілують. Всі давай обніматися.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
У культурно-спортивному комплексі «Шинник» запрацювали гуртки для дітей. Раніше тут не було укриття, тож із вихованцями займались онлайн.
Було дуже складно. Я, я <laughs> спочатку я дуже розстроїлась, тому що ну, я, мені подобається цим займатися, а ось за якусь ніч я вже цим не займаюся. Я дуже розстроїлась, але потім ми там по зуму займались чуть-чуть, а потім ми вернулись в Шинник займатися. Я дуже рада.
Заняття для відвідувачів відновили з першого березня.
І носочок до голови. Раз, два, три.
Наразі в Палаці культури займаються сто п'ятдесят вісім дітей та п'ятдесят чотири дорослих. Тут працюють сім дитячих колективів. В клубі «Грація», де займається Ліза, близько тридцяти вихованців.
Я вже займаюся десять років і дуже приємно привозити награди за кордону в Шинник, тому що Шинник – це як ну, рідний дім другий, тому що я вже давно займаюся тут.
Сховище у закладі розраховано на п'ятсот людей.
Ми відремонтували тут <clears throat> укриття, яке отримало позитивний акт служби Д С Н С. І на сьогоднішній день працюють колективи дитячі та дорослі. Дуже складна ситуація, школи у нас не працюють, вони у нас в форматі онлайн працюють, тому тут вони зустрічаються. Це для них розвиток як і фізичний, так і культурний.
Наразі продовжується набір в гуртки для дітей та дорослих. Олена Ростовцева, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро.
Огірки, помідори, перець, баклажани – усе це вирощують у теплиці на території тролейбусного депо. Із цих овочів потім готують обіди для працівників транспортного підприємства. Це міні-теплиця, де вирощують розсаду.
Это уже помидоры сошли, которые через неделю будем и слева высаживать. Ну, а недели через две будем высаживать огурцы, которые еще не повсходили. двести помидоров, где-то двести огурцов, саженцев. И немного выращиваем еще около ста э, этих перца и синих.
И потом уже есть, высадили еще прошлой осенью чеснок и цибулю.
Також на території тролейбусного депо є сад.
Выращивают черешню, грушу, абрикосу. После этого тоже все отправляется в столовую, и там делаются компоты. И заготавливаем, кроме этого, все на зиму.
Для захисту рослин та дерев розробили власну технологію.
Мы придумали сами ветряки, которые отгоняют птицу, грачів, ворон. И так само поставим их на деревьях, потому что грачи все, всю черешню, всю эту живность, которую я выращиваю в саду, они все это уничтожают.
Овочі та фрукти тут вирощують впродовж семи років. Усі роботи виконують працівники депо. Із залишків роблять консервацію. Яна Стойкова, Ольга Кім, Суспільне новини Дніпро.
Нескорені міста України. Запоріжжя. Місто суворих металургів, славетних моторобудівників і потужної ГЕС на Дніпрі. А ще це колиска козацького роду України, який ніколи ні перед ким не ставав на коліна. Запорізькі козаки століттями захищали українські землі від загарбників. Під час визвольної війни військо Запорізьке виборювало незалежність для всієї країни. У Другій світовій війні місто мужньо витримало радянський підрив Дніпрогесу та німецьку окупацію. І зараз Запоріжжя, сповнене козацького духу, як завжди незламно стоїть на захисті України. Запоріжжя нескорене.